тридцять першого березня в науковій бібліотеці Академії відбувся круглий стіл на тему «Результати моніторингу реалізації права внутрішньо переміщених осіб на вищу освіту» в рамках проєкту «Адвокація права на освіту В П О в Сумських В Н З», організатором якого виступила громадська організація «Рада молодих вчених». Проєкт спрямований на виявлення проблем та надання пропозицій для адміністрації В Н З щодо організації допомоги В П О.
Даний круглий стіл був організований за результатами проведеного анкетування та зустрічей зі студентами, з адміністрацією, з викладачами. Ми по результатам анкетування виявили певну статистику та надали цю інформацію представникам, які були на круглому столі, для того, щоб розробити певні рішення та запровадити їх у вищих навчальних закладах.
В обговоренні брали участь психологи та представники відповідних служб, які опікуються цією проблемою.
Вразило те, що багато студентів-переселенців, вони не хочуть звертатись за допомогою. Студенти не знають, де знайти інформацію, яка б могла їм допомогти в реалізації свого права на освіту.
В межах реалізації даного проєкту у нас ще запланована підсумкова прес-конференція, на якій ми плануємо розповісти про результати моніторингу, да, роз-, оприлюднити пропозиції, які ми там узгодимо із адміністраціями вузів, і довести це якби до широкого загалу.
Сподіваємось, що надані пропозиції та рекомендації допоможуть студентам, що прибули із А Р Крим та зони АТО.